Всім привіт, друзі! Сьогодні в мене на огляді малоформатна зеркальна плівкова камера Pentax Super A у чорному дизайні. Спочатку хочу подякувати Ані Сінєльник за те, що вона дала свій фотоапарат мені на огляд. Ось її інстаграм. А тепер вже традиційно покажу вам декілька знімків, зроблених на цей апарат. Ця камера виготовлялась компанією Asahi з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки. Super A – це флагманська камера, яка відкрила серію Pentax A. А також це перша камера, яка обладнана байонетом K A. Більше того, до виходу цієї камери був даний старт до випуску об'єктивів, обладнаних байонетом K A. З правої сторони знаходяться роз'єми для синхроконтакту спалаху, а по обидві сторони розташувались кріплення для ремінця. Pentax Super A міг доукомплектовуватися задньою кришкою, яка вбивала дати на знімки. А також сюди міг бути встановлений моторний привід для автоматичної протяжки плівки. Справа від об'єктиву знаходиться клавіша передперегляду діафрагми. Цей Pentax мав цікавий автоспуск, який знаходився зліва на корпусі та активувався ось цією клавішею. Після того, як ви відкрили її вліво, вам було достатньо лише нажати на спуск. Далі ви слідкували за ось цією маленькою лампочкою, яка підказувала вам світловою індикацією, коли буде зроблено сам знімок. Далі на самій призмі ми можемо бачити ось таке віконце. Саме за допомогою нього в видошукач потрапляло денне світло, і таким чином підсвітлювалися Ж К-дисплеї з інформацією по виставленій експозиції. На нижній стороні камери традиційно розташувалися різьба кріплення під штатив, відсік для елементів живлення, слід зауважити, що камера не могла працювати без батарейок, а також роз'єм для під'єднання моторного приводу. На верхній стороні розташувались роз'єм для встановлення спалаху, а також по ліву та праву сторону два основних відділи з налаштуваннями. Перемикання між режимами зйомки здійснювалось за допомогою ось такого рычажка. Він мав п'ять положень. Перше положення позначене літерою L. Це означає, що спуск камери заблоковано, режим Lock. Далі розташувався режим авто, N, витримка одна сто двадцять п'ята, це витримка синхронізована зі спалахом, а також режим B, ручна витримка. Управління параметрами в основному здійснювалося за допомогою ось цих двох клавіш. Натискаючи на них, ми бачимо відображення параметрів у маленькому Ж К-дисплеї знизу. Pentax Super A – єдина камера з неавтофокусних камер Pentax, які мають режим пріоритету витримки. Тобто ви налаштовуєте бажану вам витримку, а камера сама автоматично підбирає до неї необхідну діафрагму. Як бачимо на даному екземплярі, рычаг взводу затвору трішки пошкоджений. Тим не менш він спрацьовує і досить плавно. Зліва на камері розташувався барабан налаштування експокорекції, а також встановлення чутливості ай ес о.
Асортимент налаштування чутливості плівки сягає від шести до трьох тисяч двохсот ай ес о. Також на цьому барабані розташувалася ручка, за допомогою якої змотується плівка, а також відкривається задня кришка. Pentax Super A обладнано електронним затвором з вертикальним рухом металевих шторок, який відпрацьовує витримки від п'ятнадцяти до однієї двохтисячної секунди, а також ручна витримка. Механізм встановлення плівки стандартний для фотоапаратів Pentax. Плівку встановлювати зручно та швидко. Також трішки зверху ми бачимо індикатор протяжки плівки. Він слугує для того, щоб ми бачили, що плівка перемотується кадр за кадром, а не застрягла або зіскочила і стоїть на місці. А тепер давайте перевіримо, як спрацьовує затвор. Камера оздоблена приємним на дотик матеріалом, який імітує шкіру. Перемкнувши в режим авто, в самому видошукачі ви можете наблюдати показники витримки, а також встановленої діафрагми, що є зручним, адже не потрібно лишнього разу відволікатись від видошукача для того, щоб встановити ці параметри. Як я вже сказав раніше, Pentax Super A має новий для камер Pentax байонет K A. На самому байонеті ми можемо побачити роз'єми, за допомогою яких камера керує діафрагмою. Дана модель камери не має функціоналу зміни фокусувального екрану. Тут встановлене матове скло з клинцями до дена. Зараз перевіримо, як спрацьовує дзеркало. Камера обладнана штатним об'єктивом ес ем сі Pentax A два п'ятдесят. У попередньому відео я вже робив огляд цього об'єктиву, тому повторюватись не буду. Для роботи в автоматичному режимі вам необхідно не забувати встановлювати режим А також і на об'єктиві. Він промаркований зеленою літерою А. У попередньому відеоогляді я вже порівнював цю камеру з іншим Pentax ем ікс, тому скажу коротко, що вона трішки більша за габаритами. Ну і традиційно наостанок я скажу декілька підсумкових слів. Pentax Super A – гарна надійна камера, яка за допомогою своєї автоматики може полегшити та прискорити режим зйомки. Саме завдяки автоматичним режимам ви не пропустите ту мить, коли необхідно зробити кадр. Мінусом є те, що в режимі пріоритету витримки показники передвстановленої діафрагми можна було побачити тільки у видошукачі. Це насправді ускладнювало деякі види зйомок. Я дякую вам за перегляд, ставте лайки, задавайте питання в коментарях, а також традиційно рекомендую вам відвідати мою інстаграм-галерею знімків analog крапка ace. До нових зустрічей, па-па, друзі!